Безжальна синівська любов. У Кропивницькому син на тиждень зачинив свого лежачого батька за двома замками. За словами волонтерів, спочатку нікого до нього не пускав, а потім залишив помирати голодною смертю. вісімдесятитрирічного дідуся знайшли ледь живого, роздягненого і зв'язаними руками на підлозі. Чим закінчилася ця історія, розкаже Марія Староста.
Вызывайте скорую.
Це відео зняте із нагрудних камер поліцейських. Пенсіонера знайшли в холодному будинку у жахливих умовах.
В кутку на підлозі, ну, як сказати, не на матрасі, в кучі шмаття, тряп'я, лежав в безпорадному стані. Я викликала швидку, швидка приїхала, оглянули його. Тиск у нього був сто на шістдесят, температура тридцять п'ять. Він був роздягнений, просто був прикритий там, ну, так одіяло, також якісь речі, там все. І він дуже трусився. Був мокрий, на клейонці лежав, там і пролежні були в нього.
На сполох забили представники ветеранської організації, які давно товаришували з пенсіонером. Про сина знали лише зі слів батька, розповіли, що той ніби був на заробітках, але допомоги від нього батько не отримував. Товариші щотижня навідували дідуся і допомагали йому по господарству.
Всех тех ветеранов, которые старше семидесяти пяти лет, мы регулярно раз в неделю или раз в две недели их обзвоним, как у них здоровье, как что. Вот так позвонили, не ответил. Раз, два. Потом приехали сюда. И, как мне рассказали, сын не пустил. Вот. А одной из местных жительниц он заявил, что типа, чего вы ходите? Дайте спокойно умереть человеку. Но мы заволновались.
Зі слів представників ветеранської організації, син тиждень нікого не пускав до батька, а потім залишив його у зачиненому будинку. Сам у заперті пенсіонер пробув щонайменше три дні. Аби дістатись до нього, поліцейським довелося виламати двоє дверей. У холодній хаті на підлозі у лахмітті і знайшли ледь живого дідуся. Руки в нього були зв'язані краваткою.
Ми коли зайшли до нього в кімнату, він навіть не міг нам сказати слово. Ми коли підійшли до нього, сказали, якщо ви нас чуєте, хоч, хоч покліпайте очима, що ви нас чуєте. Він відповів нам кліпком, що він нас чує.
Хворого госпіталізували у неврологічне відділення лікарні номер три, в якому стані його привезла швидка, на камеру медики відмовляються говорити. За зачиненими дверима говорять.
Он тяжелый был, он в принципе, и мы ставили ему для питания зонд назогастральный, потому что дедушка глотать не мог.
Угу. Угу.
У него инсульт произошел э, в левом полушарии мозга, то, что отвечает за нарушение контакта.
А ні на що. Інсульт був. Угу.
То есть больные и не понимают, и не говорят сами, и парализована правая сторона.
Не можуть реагувати нічого.
Сина, кажуть, у лікарні не бачили. Пенсіонеру допомагали його друзі та чужі люди. Приносили одяг, харчі, купували ліки. Втім, вісімдесятитрьохрічного чоловіка врятувати так і не вдалося. На третій день в лікарні він помер.
Он лежал дома неизвестно сколько дней, по итогу от этой болезни он погиб. Может быть, он погиб и в первый день, если бы его привезли.
Инсульты по-разному протекают.
На ранок в лікарні з'явився і син. Спілкуватися із нами не захотів і почав тікати. Своєї вини в тому, що сталося, не визнає.
Чому він лежав на підлозі?
Ну не на підлозі лежав, тому що з кровати він впав.
І запевняє, самого батька вдома не залишав.
Не делайте с меня тирана, понимаете?
Наразі всі обставини трагедії з'ясовує слідство.
Ми зібрали всі матеріали, а саме від заявника і від свідків відібра- було відібрано заяву та пояснення та передано слідчому для з'ясування всіх обставин. Наразі розбирається слідство щодо його сина.
Вирішують питання про відкриття провадження за статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу «Залишення в небезпеці». Причину смерті дідуся встановлюють медики. Марія Староста, Анатолій Басистий. День за днем.